Літературний сквер, що розташований поблизу Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, продовжує наповнюватись пам'ятними знаками відомим миколаївцям. Днями там відкрили ще одну меморіальну дошку поету, краєзнавцю та громадському діячу Валерію Бойченку.
І де б він не працював, він користувався повагою тих людей, які його оточували. Дуже цікаві, гарні його вірші, які западають в душу. І я думаю, що з цим погодяться і всі ті, хто читав, брав ці поетичні збірки в свої власні руки.
Автором меморіальної дошки став заслужений діяч мистецтва України та скульптор Іван Булавицький. Це вже п'ятий пам'ятний знак, відкритий у цьому сквері за кошти міського бюджету. Тож згадати та вшанувати пам'ять видатного миколаївця зібралося чимало людей.
Це людина легенди. Наступні покоління миколаївців, читаючи його поетичні візії, спрямовані до сердець кожного із нас, будуть нагадувати їм про те, як виборювалася наша державність, бо він стояв біля самих витоків української незалежності.
Відкриття меморіального знаку приурочили до Всеукраїнського дня бібліотеки, який відзначається 30 вересня. І не випадково, адже саме Валерій Бойченко свого часу ініціював присвоєння імені Марка Кропивницького Центральній міській бібліотеці. Її працівники вважають, що саме це і визначило подальшу щасливу долю закладу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».